Сьогодні на вулицях Києва ми спитали в людей, які три слова в них асоціюються з Кримом.
Татарський народ, свобода і море.
У мене чомусь асоціюється народне вбрання ваше, воно прям дуже гарне, море теж і Севастополь, перш за все. Я таке не знаю на оригінальну назву, не підкажете? Ак'яр. Дуже гарно.
Море 100%, медузи і кукуруза.
Все дуже якесь світле, радісне. Це з Кримом зв'язано. Його вода голуба, Карадаг, і Ялта, ще де Планерська, я пам'ятаю. Ну, все, Коктебель, да.
Море, гори і ласточкине гніздо.
Дякую.
Гарного дня.
Літо, море і родина.
Море, сонце, гори.
Море, пісок і біль.
Море, гори, арбузи, пахлава.
Украина, родина, моя Херсонская область рядом.
Україна, перемога і відпочинок.
Гори, море і дитинство.
Тепло, спокій і жара.
Три слова, які у вас асоціюються з Кримом.
Море. Знову ж таки, відпочинок. От. І українська мова. Звичайно, що всі спілкуються там російською, але коли ти спілкуєшся з ними українською, вони дуже просто переходять.
Мабуть, Росія, окупація, анексія.
Україна, півострів анексований.
У мене навіть приходить три місця на думку. Це Феодосія, Ялта та Севастополь.
Окупація, одне слово, так. Тільки одне слово зараз.
Люди, горе, море.
Гори, море і пахлава.
Коли я згадую про Крим, це щось таке для нас ніби трішки і східна культура, десь звідти, але вона якась така рідна і душевна, і ми там свої, і ті люди, які там, ну, звідти там довго проживали, вони для нас наші. Того щось таке, така суміш із східноукраїнською, ну дуже класно насправді.